Багато з вас вже знають, що автори на Ютубі не просто так знімають свої відео, а отримують гроші, досить непогані зазвичай за це. Головне, звісно, розібратися, як це працює, щоб ви могли і самі так робити. Перший спосіб – це найбазовіший, про який більшість людей якраз таки й чули – монетизація. Якщо ви на початку цього відео побачили рекламну вставку і після нього побачите, знаєте, я отримав якусь там невеличку суму за це. Але не думайте, що тут золоті гори, це не є основний заробіток і близько.
На екрані ви бачите монетизацію мого каналу за останні 4 тижні, і як ви бачите, це зовсім невелика сума. Я вже неодноразово вам показував на каналі і кажу про те, що сподіватися лише на монетизацію – це просто дуже-дуже марна трата часу і зусиль. Ось бачите, скільки за рік приніс цей YouTube канал з монетизації, при тому, що тут досить дорога тематика, і в мене регулярно виходять відео. Звісно, якщо б тут було набагато більше переглядів, то і дохід був би кращий, але при цих переглядах можна заробляти набагато більше, і про це ми зараз поговоримо.
Другий спосіб, який я раджу абсолютно всім, хто починає свою роботу в соцмережах, це пробувати якісь свої послуги. Наприклад, у мене є закритий телеграм-канал з просування. У мене є послуги з консультацій, підбору хештегів, ведення аккаунту. У мене є також певні послуги з YouTube, наприклад, також розбір каналу, підбір того, як його краще вести далі, та контент-план. Все це є, і люди можуть звертатися за цим до мене.
Зараз на прикладі свого каналу я покажу вам, як можна набагато більше монетизувати свій канал, ніж просто плата за перегляди. Ось відкриємо одне з відео, навіть не будемо продивлятися рекламу. В описі ви бачите тут посилання на мій закритий канал. Так, ви можете перейти по цьому посиланню і придбати доступ, і можливість зі мною зв'язатися. Таким чином я отримую клієнтів як на членство в закритому каналі, на консультації, на рекламу в моїх каналах Telegram і на ще інші суміжні послуги до мене люди звертаються. Таким чином я отримую з одного відео набагато більше користі, ніж за рік монетизації. Так само можемо ось подивитися ще відео, наприклад, візьмемо ось це про Instagram.
За останній місяць роботи на цій сторінці.
І тут та сама логіка, бачите, можна написати мені в Instagram або в Telegram і замовити підбір хештегів, просування, консультації, рекламу в Інстаграмі в моїх пабліках. І таким чином ви вже отримаєте набагато більше користі, якщо задумаєтеся, як можете так само використовувати YouTube. Тобто не просто чекати замовлень на рекламу і монетизації, а продавати з перших відео, навіть якщо у вас там всього пару сотень або тисяч переглядів, вже можна якісь перших клієнтів отримувати.
Також на каналах продається реклама, окрім тої, що є від YouTube, і можна використовувати партнерські програми від різних банків, фінансових застосунків або інших інтернет-магазинів, які також надають певні послуги.
Також можна використовувати рекламу та партнерські програми.
У минулому відео ми з вами розібралися про те,
Цей спосіб теж ніхто не відміняв. Ось, наприклад, Це відео, куди вкласти $1000. Тут в мене є рекламодавець, бачите перше посилання на нього. А також є реферальні посилання на банки. Ви можете відкрити їх за посиланням в описі, а також є біржа Binance. І таким чином я отримую додатковий дохід кожен раз, коли хтось реєструється.
Усі способи, які я вам розказав в цьому відео, можна комбінувати, тобто використовувати одночасно, як я роблю це на своєму каналі. Головне, звісно, знати, як просувати свій канал, щоб набирати аудиторію і потім вже її монетизувати. Більш детально про це, як ви можете дізнатися ось в цьому списку відтворення, я поділився певними своїми фішками і буду його час від часу доповнювати, щоб ви знали, як просувати канал.